Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні знову говоримо про біржу Bybit, оскільки тут знову прикольна акція, де можна виграти грошенят або інші гарненькі, прикольненькі подарунки. Їх багато, про це сьогодні поговоримо. Також поговоримо про умови, що потрібно зробити. Забігаючи наперед, скажу зразу, що нічого складного тут немає. З цими завданнями справляться як новачки, так і вже такі досвідчені користувачі біржі Bybit. Тож все в цьому відео. Розпочнемо його з того, що скажемо, коли ж ця акція почалася і коли вона закінчиться, так? Коли актуально ще це все проходить. Давайте подивимось період проведення. Це з 2 лютого до 9 лютого. Тобто в цей період ви можете зайти на біржу Bybit, виконати умови і прийняти участь у даній акції. То що потрібно, щоб виграти призи? Які ці призи? Давайте про це зараз поговоримо. Давайте зробимо так. Зайдемо до мене в телеграм-канал. Цю новину я скидую, як тільки вона вийшла. Ще раніше, от вийшла новина, зразу вона в телеграм-канал. Тому рекомендую на нього підписатися, щоб бути в курсі одним із перших, тому що на ютубчик інформація поступає пізніше, в телеграм-канал оперативніше. Тут зрозуміло, посилання в описі, переходимо і підписуємось. Дивимось. До речі, цей конкурс тільки для українців. Тому good, respect Bybit. Дивимось далі. Які у нас призи? 50 учасників із найбільшим торговим об'ємом отримують по 50 баксів. Супер, 100 користувачів рандомно, тобто лотерейка буде проходити, да, наступні 100, які будуть вибиратися рандомним чином, розділять пул в 2500. Це по 25 баксів. Тоже супер, я вважаю. Тоді ще є додаткові нагороди, будуть розігруватись в конкурсах, які будуть проходити 4, 6, 8 лютого в спільноті ось тут. Отут посиланнячко, перейдете, підпишетесь, щоб бути в курсі, коли будуть проходити ці розіграші, щоб відповідно прийняти в них участь. Це ще не все, я ж казав, подарунків багато, давайте дивитись далі. Топ-5 плюс 5 рандомних отримують футболки Na'Vi, плюс 10 рандомних отримують худі Bybit. Ну, щось ось такого плану, так, як у мене. Круто, тому обов'язково приймаємо участь. Давайте поговоримо, що потрібно зробити. Насправді нічого складного немає, я про це вже наголошував. Дивимось, що потрібно, так? Мати аккаунт на Bybit. Ну тут зрозуміло, треба зареєструватися і пройти верифікацію. Якщо у вас немає аккаунта на Bybit, ось посиланнячко, або ось тут посиланнячко, або посиланнячко під відео, переходимо, реєструємось. Все дуже просто. Далі, зареєструватися для участі у конкурсі. Ось тут, це на тій сторінці, де сама акція проходить. Давайте я вам зараз покажу. Натискаєте там на посиланнячко, ось тут на посиланнячко, воно вас перекидає на ось цю сторінку, з якої ми все починали. Ось тут буде така кнопочка, жовта вона буде. Зареєструватися. Я вже зареєструвався, тому бачите, у мене вона вже завершена. Обов'язково це треба зробити. Це реєстрація саме вже в цій акції. На цій ж сторінці, ось тут умови, більш детально кому цікаво ознайомитись, заходьте, але в принципі я все озвучую, просто тут воно все ще розписано. Ну, якщо вам це цікаво, можете ознайомитись. Давайте ще що потрібно зробити. І третє, що треба зробити, це торговий обсяг на споті або деривативах від 1000 USDT, тобто 1000 баксів. Насправді також дуже просто, дивіться, що таке обсяг, да? Хто вже користується, той знає, це просто купити і продати. Наприклад, купили на 100, продали на 100, це вже обсяг 200.
Якщо у вас 500, купили на 500, продали на 500, це вже 1000. Або 50 і так 20 разів. Розумієте, так, щоб загальний, це сума всіх покупок і продажів, ось це і буде обсяг. На деривативах ще простіше, там зайшли з плечем і все. Ну, це для тих, хто вже знає. Для початківців краще на деривативи не лізти. Робимо все на споті, купили, продали. Ось такі у нас умови, друзі, долучайтеся, приймайте участь, вигравайте, що вам бажаю виграти побільше призів. На цьому будемо закінчувати відео. Нагадую тільки про підписочки на YouTube, хто ще не підписаний на Telegram. Обов'язково посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!